Вона знаходила безплатні квартири для постраждалих від ракетного удару у Дніпрі, а власне весілля перетворила на благодійний вечір, щоб купити карету швидкої для захисників. А зараз відновлює після обстрілів будинки на Нікопольщині, щоб мешканці могли жити вдома. Каріна Бахолдіна – експертка з нерухомості, яка після 24 лютого почала активно волонтерити. Допомагала евакуювати з гарячих точок людей і тварин та відкрила шелтер для переселенців у Дніпрі. А тепер запустила проєкт Comeback Home та відбудовує Нікопольщину, яка найбільше страждає від обстрілів.
Якось так сталося, що на сьогоднішній день Нікополь – це найболючіше місто Дніпропетровщини. Тобто це те, де болить.
Дівчина зібрала біля себе однодумців, які допомагають залатати пошкоджені будинки.
Ми робимо ту основу, без якої людина жити не може. Це стіни, вікна, дах.
Є партнери у будівельних фірмах, тобто окрема фірма, яка забезпечує цементними роботами, окремо є крівлі, окремо є фарби.
Каріна допомагає літнім людям, родинам військовослужбовців і тим, хто не може покинути місто. Наприклад, капеланові Віктору, на подвір'я якого рік тому впала ракета.
Ангели просто от уберегли від того, що пожару не було в хаті.
Родина близько року прожила в пошкодженому будинку, адже священик відмовився виїжджати, бо вважав своїм обов'язком і далі проводити служби та проводжати в останню дорогу військових. І лише тепер у домівці священика з'явилися нові вікна та стіни. Після обстрілів ворога Comeback Home поновлює вікна у вчительки української мови та літератури Віри Володимирівни та у Василя Савелійовича, який у 86 років переживає вже другу війну. На черзі ще 7 будинків, а Каріна шукає донаторів і партнерів, які можуть допомогти з будівельними матеріалами. Адже найцінніше для неї – це бачити щасливі обличчя людей, яким вона допомогла.
І хай Бог помагає, кажу вам усім, миру, здоров'я, щастя, злагоди в сім'ях.